Привіт! З вами я Макс. Після такої довгої перерви так довго не було відео, я повернувся. Воу! Але, як бачите, в мене обновка. Обновка. Я грав, ви не бачили, тому зараз я вам все продемонструю.
Чого?
Лайк за те, що я повернувся, і за те, що я оновив свій дім. Добре, зараз. Все.
Ні, я буду знімати відео, тепер
Зараз так. Ви бачите тут нові скрині. І, до речі, це <clears throat> такий. Ой, це тут ось так, як бачите, я збільшив собі кімнату. Тут я, як бачите, дві скрині. Це для всякої їжі, інструментів, а це просто для сміття чи ресурсів. Добре, спускаємось. Ну, тут, в принципі, нічого не змінилося, як і було. Але що це за дверка? А я вам покажу. Це дверка. <coughs> Ой, я тут трохи перехворів. Це дверка на мій город, так. Ви скажете: "Та ну, в тебе ж був кращий город". <coughs> А я вам скажу, мені незручно було ходити на той город, <coughs> і тому я зробив його тут. Я перехворів, знову повторюсь, і це мій садок з деревами. Так, відкриваємо, заходимо. Як бачимо, у нас тут таке озерце і крутенькі дерева, під якими я можу відпочивати <coughs> в якісь дні. Не знаю, які дні. Ну, добре, оце моя шахта. Тут пічки для руд, тут скрині. А ця скриня не відкривається. Ну, от так от. Добре, зараз виходжу. І що? Ну і в принципі це все. Ой, ще забув вам дещо ще показати. Я вам покажу деякий склад. <coughs> Тільки він не де, він саме от тут, от зверху. Разом з цим жителем. А, іди звідси. Ура! Добре, тут отакий от склад. Ну, якби, дивіться, тут, наприклад, всякі моби. Моби, моби. Дуже хардкорно моби. І тут я беру такий лук і так <coughs> пуляюсь в цих мобів, які навіть не можуть до мене дістатись. Уху! Ха-ха. Добре, це, в принципі, все. Що я зараз би хотів, я просто <coughs> я на цей час я не знаю, що мені робити. От, ну та, ви скажете, я ж ну, поліпшуся, але я собі всю хату поліпшив. Я не знаю, що мені робити. <laughs> Я не знаю, що мені робити. Допоможіть мені. Так, вибачте за мою гіперактивність, я дуже радий, що я повернувся до вас. Так, я знову можу показувати вам відео. Але не до цього зараз. Зараз я маю піти і взяти дерево. Це я не чіпаю. Це на екстрений випадок. А поки що я можу піти і взяти дерево в цього дерева. Так. Це звучить по-нубськи. Стоп, до речі! Я ж граю на новій версії. Уї! Це 0.15.0. А щось в мене тут написано 0.15.1. Я не знаю, мені просто подобається грати в цю гру. Добре. Мені, якщо я вам відверто скажу, мене злить оце. Оце, що тут написано. Це Альфа Build 1. І мене злить, що тут таке є. Добре, а зараз я покажу вам свої вміння паузи. Ту-ду-ту. Якщо в мене не вийде, напишіть мені в коментах, я це подивлюсь і, може, подивлюся якихось блогерів, як це зробити. А зараз я піду до хати своєї, так, відкрию двері, зроблю палки, далі кирку. Так. І дуже багато дерева. У-у-у! Тепер декілька кирок, декілька кирок. А це дерево я лишу на кращі часи. А зараз в мене буде дуже довго і нудне копання в шахті. А для вас це буде як для вас це пролетить як одна секунда. Добре, дивіться. Так, йо. Так. Так. І так, все. Зараз. Тудун-тун-тудун. Якщо я не скажу, якщо я не зроблю нічого, якщо в мене вдасться ця швидка перемотка, ну, тобто пауза, то ви мені скажіть, напишіть. Я тоді. Fuck, в мене щось не копалось. Добре. Якщо вам це подобається, то ставте лайк, підписуйтесь. Я буду далі так робити. А зараз цей момент. Швидка перемотка. Я дурень, я не підготував факелів.
Хух, добре, накопався я. Добре, мій інвентар. Це 31 це 30, ну, вугілля, <coughs> 15 блоків металу, трохи каменю, бо я майже весь потратив на те, щоб вибратись. Кирки всі я не зламав. І три андезиту. Добре, зараз я так, повернусь. І зараз я. Чого я туплю? Я ж можу просто взяти, сюди покласти. І отак, все круто. А це всяке приладдя. Ні. Тут будуть блоки, яких я копав. А тут? І це заберу. Все, добре, поки воно плавиться.
Максим, інтернету нема.
Так, стій. Я знаю, що нема. Ой, я що зробив. Включаю це. Добре, заходжу. Це якийсь алгоритм. Так, а що в мене тут щось виросло? Ні. <coughs> Шкода. Ну, добре, зараз я мушу залізти. І що тут написано? Насіння, їжі, інструменти. Добре, тут інструменти. А тут оце. Ну, все непогано. О, так. Далі я не знаю, що мені робити. Ну, саме в грі. Добре, я от. <coughs> І ще з цим дурним кашлем. Добре. О, може, мені трохи цього взяти? Я залізти не можу. Може мені трохи взяти цієї? До речі, як багато хто помітив, напевно, в мене нема порталу. Це зв'язано з тим, що в мене багануло, він пропав. От саме портал щось пропав. Нічого такого не цей, саме портал. Ну, добре. Пишіть в коментах, чи ви зраділи, що я повернувся. Якщо ви зраділи, то. Або може йти й написати, може просто поставити лайк, я на це подивлюсь, і я зрозумію, що якби.
Лайк — це дуже висока мотивація і дуже висока оцінка моєї творчості, так сказати. Добре, ой, точно. Я поки що буду розказувати, що нового в 0.15.0, бо я граю на 0.15.0, або ви скажете: "Ти що, дурень, всі ж знають, що нового в 0.15.0", але я повторюсь, що нового в ньому, ну, це те, що тепер можна їздити на свинці, можна їздити на коні і давати йому броню, що тепер цей можна кататися на свинці, я повторюсь, напевно. І отаке все. Так. Це. Це. Ні! Воно пропало. Так, це лопата, це мотига, а от це кирочка. Добре. У мене був грудак, але він кудись пропав. Добре, зараз я поки що зніму це. Добре. Стоп. Не хочу все зіпсувати, поки в мене не з'явиться грудак. Тому що це не добре. Так. Все. Так. Це якби було трохи повчальне відео. Ви скажете, для чого нас повчати, ми профі. Але може, якісь тут з'явилися новачки, і їм цікаво, що таке 0.15.0, хоча всі знають, що це версія майну. Добре, так. Ну, от для цього я і цей. Я думаю, ця серія буде не така вже й велика. Ну. <coughs> Зараз я зроблю мечурок і, може, дочекаюся ночі, щоб хоч з кимось побитися. Ну. І не подохнути. Стоп, а в мене ще нічого не виросло? Йо, досі нічого не виросло. Як так можна? До речі, де всі віледжери? Бо мені трохи самотньо. <coughs> Плюс я кашляю. Та куди вони всі поділися? Жесть боль. Добре. І ще мене бомбить від того, що, взявши тут грудак, він мене пропав. Fuck. Це буде чесно, якщо я собі видам. Ну, будеш чесно?
О, клас! Так. Клас, тут же ж, тут же ж.
Дося уже проснулась.
А, ой.
Вот.
Вибачте за таку реакцію. О, я зможу тепер кататися, я зможу кататися, зможу кататися. Так, треба обов'язково. Так, вибачте за посторонній шум. Зараз я мушу обов'язково приручити її. Ну, тобто його. Так. Стій, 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 іди сюди. Іди сюди. Ти на мене будеш реагувати? Ти будеш на мене реагувати? What the fuck? Я проходжу крізь нього. Fuck. Ти що, тут ні для чого, знаєш? О, давай. Ти вирос? Добре, давай ще тебе трохи приручу. Та-да-там. Давай, приручайся. Я не можу на тебе сісти. Чого? Fuck. Добре. Зараз я зроблю для тебе загін, щоб ти нікуди не втік. Бо якщо ти втечеш, то я заспавнити маю, а я не хочу читерити. Або до мене ще хтось прийде. Добре, зараз я зроблю. Та, ви скажете, ти що, дурень? А воно втекло. Ну й добре. Зараз я без записі повернуся до себе до хати. Добре, я повернувся додому. Ех, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був я, Макс. Гарного дня і всім па-па!